Еу.
Якщо звичайні подорожі для вас стали надто сучасними, то ось варіант для романтиків-любителів рейок. Ретро-тур на історичному потязі з Гайворона. Ой, ну там всього сто вісімдесят кілометрів від Вінниці до Гайворона. Але їхати треба тільки через Гайсин, Теплик і Вапняр. Бо якщо раптом вирішили звернути через Тростянець, ну все, прощай машинка, вона там просто залишиться. Реально. Ну ви зрозуміли, ми розпочинаємо цю подорож як не звичайні туристи, а як люди, які прагнуть в цьому розібратися. Якщо що, я в депо. Уявіть, тому красеню дев'яносто п'ять років, а парує як молодий.
Паровоз е, типу сто п'ятдесят дев'ять, побудований в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. На даний момент це найстаріший діючий паровоз е, на території України. Майже двадцять років простояв на постаменті в локомотивному депо і силами працівників локомотивного депо Сновськ на Чернігівщині, е, силами ентузіастів цей паровоз вдалося відновити до робочого стану.
Не помастиш — не поїдеш.
Сама вузькоколійна залізниця була побудована в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Е, Вона була побудована з метою перевезення вантажів, пасажирів, от, для промисловості. То тут в даному регіоні Кіровоградська, Вінницька область, е, Черкаська, вона обслуговувала цукрові заводи. В кращі часи, це п'ятдесяті-шістдесяті роки, е, протяжність вузькоколійки була майже тисяча п'ятсот кілометрів. В сімдесяті-вісімдесяті роки е, почали вузькоколійку перешивати на стандартну широку колію тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. На даний час залишилась дільниця сто тридцять кілометрів від е, Голованівська до Рудниці, е, з центром в Гайвороні. І ну, на даний час по протяжності це найдовша вузькоколійна залізниця взагалі в Європі. Основний напрямок – це перевезення пасажирів при міському сполученні, е, тобто як дизель-поїзд чи електричка звичайний, два рази на день їздить поїзд Гайворон-Рудниця, а, і, е, возить місцевих жителів.
Все, готов?
Підскажіть, де третій вагон? Дивно. Рухомий склад складається з чотирьох вагонів, які вміщають тридцять п'ять пасажирів. Не інтерсіті, але доволі комфортно.
Першу ми поїздку провели в липні двадцять першого року. Ми орендували поїзд в Укрзалізниці, зібрали групу, там майже сто тридцять чоловік, от, і побачили, що попит є, вирішили це робити більш-менш регулярно. І відтоді ми почали ці поїздки щомісяця проводити, вони вийшли на регулярну основу. Ми зробили продаж квитків застосунку, в букінгу нашому. Кожен раз до нас приїжджають туристи там з п'яти-шести різних областей. Іноземці теж приїжджають, але небагато, там з Польщі бувають, з Австрії, з Німеччини, з Британії приїжджали до нас. Сумарно це від двохсот пасажирів, і буває, от у нас рекорд був в січні цього року чотириста пасажирів за одноденний тур. За великий тур, то це от там до чотирьох тисяч може бути за два-три дні.
Сьогодні, виконуючи обов'язки машиністом, буду я. Інструкція від блондинки, як рушити на паровому потягу. Отже, знімаємо з паркінгу, вмикаємо драйв, якось так. Знімаємо з гальма і піддаємо газку.
Все дуже просто. Головне, щоб каструля кипіла, пар йшов.
Любиш кататися? Люби і заправлятися. Щоб ви розуміли, цей красунчик жере півтори тонни вугілля на сто кілометрів. А заправляється він на ходу. Уху-ху-ху-ху. Опа!
Сама програма у нас туристичних поїздок поєднана з ретро-туризмом в плані, що це паровоз, старі вагони, вузькоколійка, плюс це і гастротуризм, тому що готують місцеві смаколики, місцеві страви, пригощають туристів. І також культурно-розважальна програма є, бо це місцева самодіяльність, це виступи народних музикантів, колективів. Зазвичай тури одноденні, а, от, на кілька маршрутів. А раз, один-два рази на рік ми проводимо такі великі паровозні фестивалі, де у нас там по п'ять, по шість паровозів діючих. От, і вони вже там фестиваль на два-три дні, вони їздять в різних напрямках.
Про подорож ми дізналися з телеграм-каналу Укрзалізниці. Щойно з'явилася ця новина, одразу купили квитки, сумнівів взагалі не було, дуже подобається. Приїхали всією сім'єю, я вражена.
Ми зі Львова мали досвід подорожувати вузькоколійкою за кордоном. Україною це вперше. Хочемо сказати, що нам все подобається, ми захоплені.
Гарна атмосфера, гарні люди, така українські пісні. Дуже прикольно і побачити ще е, старовинні поїзда, як раніше це було. Тому всім рекомендую.
Дуже задоволений цією подорожею. Рекомендував би всім побачити, побувати на чарівній Кіровоградщині, у Гайвороні, зокрема, і у Хрещатому. Далі буде тільки веселіше.
Як бачите, під час подорожі вам сумувати не прийдеться. Атмосфера в вагоні дуже дружня і весела. А це наша кінцева зупинка в Хащувати, де можна перекусити і розважитись.
Будем боронити, хлопці, будем жити, будемо любити і життя.
А вам є вісімнадцять років?
Ні.
Все? Ні.
А.
Доброго дня, що бажаєте?
Доброго, а можна декілька вареничків? Та хоч всю миску забирайте.
Можна всю миску забирайте.
Я мушу, ти запала моє серце, полум'я.
Я ж бачу, ти голодний, зараз тебе нагодую. Наша подорож ретро-потягом закінчилася. Ми проїхали мальовничими місцями, заспівали українські пісні і скуштували домашні страви. Цей тур не просто подорож, це жива історія. А ми відправляємося далі у пошуках цікавих місць. Поїхали!
Еу.